Всім привіт! На зв'язку Анді. І сьогодні я вам покажу дві прикольні гри, з яких можна дійсно виводити непогані такі гроші. Я цю гру знайшов буквально вчора, зараз я вам її покажу, все детально розкажу. Завчора я з неї вивів один і вісім долара, зараз я вам це все покажу, в принципі, щоб ви не сумнівалися. Переходжу ось сюди, історія, і дивимося мої виводи. Завчора я вивів один і вісім долара, також за сьогодні я вивів два з половиною долара. Я думаю, ще повинен вивести. Яка наша задача, друзі? Нам потрібно збирати ось такі білетики, як ви бачите, і приймати участь в ось таких розіграшах. Ми заходимо, наприклад, ставимо кількість білетів. Я рекомендую ставити максимальну кількість білетів, а якщо ви не знаєте, скільки поставив противник, ви просто можете перейти ось сюди. За енергію, яка вам буде доступна, ви відкриваєте і дивитесь, скільки максимально поставили, і ставите більше. Тоді у вас більший шанс перемогти. Я не раз забирав з там, шістдесят тисяч білетів ставив, і я забирав там друге місце, сімдесят тисяч білетів ставив сьогодні, я забрав перше місце. Гра того стоїть. Зараз я вам покажу, де можна заробити ці білети. Переходимо в вкладочку Games. Тут ми можемо за енергію заробляти ці самі білети, також а, виконуючи різні квести, тобто ви виконуєте квести, за це ви получаєте енергію, а також білети. Також білети ви ще можете отримати ось тут. Тобто ви заробляєте ці такі білетики, а, ще одні, і відкриваєте колесо фортуни і отримуєте білетики. Буває таке, що падає і десять тисяч білетів, і п'ять тисяч білетів. Тому як кому повезе. Я не раз вибивав десять тисяч. Також саме найкраще це, е, якщо ви маєте друзів з преміумом, це запрошуйте друга з преміумом і отримаєте за нього десять тисяч білетів, також отримаєте енергію і також ці е, колеса фортуни. Посиланнячко на дану гру знаходиться під відео, ну а ми переходимо до наступної гри. А наступна гра, яку я вам хочу показати, вона на прикладі Сталкера. Нам треба а, сканувати на такому пристрої, сканувати і шукати артефакт. Зараз я вам покажу, як це все виходить. Дивіться, воно шукає артефакти. Воно може знайти артефакти різної якості. Як ви бачите, ми знайшли докси. Буває, що падає і більше доксів. Нажимаємо ще раз, воно сканує. Ось тут ви можете побачити, які падають артефакти, скільки вони коштують. Є, що падають більш цінніші артефакти, наприклад, ось цей три тисячі двісті коштує. Для чого взагалі нам потрібні артефакти? Нам потрібні вони для того, щоб ми могли в торговця за ці поінти купити собі зброю, а також броню, там щось в такому плані. І після чого ми йдемо з вами в рейди. Ось сюди, ось тут у нас знаходяться рейди. Ми переходимо в рейд. Що ми можемо отримати в рейді? В залежності від локації. Чим тяжча локація, тим більше ми можемо отримати поінтів, доксів криптовалюти. І також ми можемо отримати різного роду броню і зброю. Як ви бачите, також ми можемо отримати пил і деталі. Деталі нам будуть потрібні для ремонту нашої броні і зброї. Вона також ламається. Також, друзі, якщо ви берете почати, йдете на рейд, Наприклад, заходимо на рейд, я беру зброю, я беру броню. І я можу ще відкрити такі о штучечки, де я можу поставити а, артефакти. Це збільшить шанс того, що ми виживемо. Бачите, у мене тридцять два відсотки. Я можу померти, а можу і виграти. Якщо я помру, в мене це все пропаде. А якщо виграю, то я виграю там щось виграю, наприклад, там зброю, поінти, докси. Гра прикольна, гра недавно тільки запущена, тому швидесенько залітаємо і лутаємо свої токени і криптовалюту. Всім дякую, хто дивився відео, всім пока.